Коротше, я буду ліпше водити.
Поїхали, да.
Де?
Та я буду ліпше водити.
Та я ще не заліз?
<clears throat> Завжди не Журик не заліз. Журик, можеш це купити патрони ренги? В тебе 135 доларів.
Не знаю.
Що ти заліз? Є. А звідки в тебе дробаш? Ти сам собі підібрав? Да? Їдем, їдем. Нам треба до пункту того проїхати, щоб цього Орексена.
Я забрав одне вугілля, щоб вам допомогти.
У мене 30 доларів є, вообще імба.
Там ще фул, нормально. Можна ще проїхати дуже далеко.
Може, ти потратиш бандажі, Ренгі?
Я?
Да, ну бо в тебе 10 доларів, за 10 доларів нічого не купиш. Кромі бандажів.
Ну да.
Йо, там оці розбойники жорсткі.
5 тисяч осталося. Ні, не їдемо.
Йо. Да.
Я нюхаю газету.
<laughs> Да.
Я теж нюхав газету, коли я був здох.
Треба зупинятись, коли домики.
Що?
Я нюхаю газету, реально.
Чекай, 20.
Я.
В смислі? Не 20, не до 10.
Ладно.
Так.
О, я недовго зможу грати.
Ай. До 20. Ой, до 10. Так, я.
Почти. На 15 минут менше.
А... Ой. Я чуть не випав, твоя защита моя мене засейвила.
Я говорив?
А, молодець. <laughs> Забери свою лопату.
О, замок. Зупиняємося?
Чия лопата? Орексена?
Це моя.
Ай! Стріляють, ховаємося.
О, замок.
Там замок?
Замок є.
Жди, може, стопнемося?
Да.
Там замок, там куч. А ні, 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 не стопаємося, там ми помрем.
Чекай, давай вже до пункту дойдемо.
Там дуже жорстко. Ай, у мене лопата забагалась. Жди, стопнись. Все, шукаємо доктор. Якщо нема доктора, то це капець. О, є доктор. Все, і там є бандажі. Це ренгі, де купи.
Іду. Одну минуту за патрони купіть.
Так, що ще купи?
О, там є разместить здесь бандитов, чтобы получить награду. Якщо там були бандити.
Це тільки за бандитів. Журик, можеш це купити? Ренгі, патрончики, ПЖ.
Що?
Ну вони тільки 15 доларів стоять.
Де?
Там має магазин Guns, вот. От-от. Ну, якщо там вони будуть.
Зараз куплю вугілля.
Вроді 100% мають бути. Імбова, що ця штука, це. Що те жорстко?
Так, я вугілля взяв.
Чекай, ще може і там.
Все, давай, в тебе після цього залишиться рівно сотка. Це взагалі імба. Оце. Бачиш?
Все?
Да, патрончики.
Бляха. Зомбі.
Все, ренгі, тільки не бери.
Ні.